Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 9 січня. Христос рождається! Славимо Його! Традиційно на третій день Різдва випадає святкування пам'яті першого мученика християнської церкви, який пролив свою кров за Євангеліє невдовзі після хресних страждань та Воскресіння Спасителя. Його життя навчає нас полум'яніти у вірі та любити своїх ворогів навіть у хвилини найважчих випробувань. Після зішестя Духа Святого на апостолів Церква Христова в Єрусалимі почала стрімко зростати, і виникла нагальна потреба організувати піклування про сиріт, вдів та бідних, які прийняли хрещення. Для цього було обрано 7 достойних чоловіків та висвячено на дияконів, цебто в перекладі помічників або служителів. Вони стали найближчими помічниками апостолів у впорядкуванні життя молодої християнської спільноти. Особливим даром слова та палкою вірою серед перших дияконів вирізнявся Стефан, проповідь якого Господь часто підкріплював благодатними дивами. Величезний успіх цієї проповіді викликав шалену ненависть ревнителів юдейського закону. Схопивши Стефана, вони привели його до Синедріону, верховного юдейського судилища, запросивши туди і лжесвідків задля наклепу. Мовляв, Стефан поплюжить Бога й Мойсея. Тоді Стефан красномовно виклав перед Синедріоном усю історію юдейського народу, доводячи, як євреї часто чинили Богові спротив та вбивали посланих ним, навіть довгоочікуваного Месію, Господа Ісуса Христа. Після цих слів Господь видимим чином з'явився Стефану, щоб зміцнити його. А Стефан вигукнув: «Я бачу небеса відкритими та Сина Людського, що стоїть праворуч Бога Отця». Лють охопила юдеїв після цих слів, і вони, схопивши праведника, вивели його за місто та почали побивати камінням. Одяг свій вони доручили стерегти молодому юнакові на ім'я Савл. Мине зовсім небагато часу, і Савл увійде в історію як апостол Павло, один з найсильніших в проповіді послідовників Христа. В його душі назавжди закарбувалась остання молитва архідиякона та первомученика Стефана: «Господи Ісусе, не став їм в провину цей гріх, та прийми дух мій».
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для 4-річної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами 098 675 24 64. Повторюю, 098 675 24 64. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. 098 675 24 64. Ви слухали православний календар за 9 січня. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!